сьомого вересня на Бориспільському стадіоні «Колос» о шістнадцятій нуль нуль відбудеться етап Кубку світу зі змішаних єдиноборств. З цього приводу двадцять сьомого серпня в сто третій кімнаті міського виконавчого комітету відбулась прес-конференція. На всі питання, що цікавили допитливих журналістів, зуміли відповісти виконавчий директор Всесвітньої організації М М А Володимир Хлопан, перший віце-президент Федерації змішаних єдиноборств М М А України та головний тренер нашої збірної Вахабжан Муратов та керівник Київської організації Федерації змішаних єдиноборств Володимир Солдатенко.
Этот турнир у нас становится уже традиционным в нашем городе. Он э, по опыту прошлого турнира вызывает интерес у граждан, у жителей нашего города. <clears throat> Поэтому <clears throat> видите, как э, сложились обстоятельства, что именно в этом году М М А был признан официальным видом спорта. Вот, именно в этом году наша команда, я бы сказал, с- как по, суще- по э, тем раскладам, которые существуют мировым, заняла очень достойное место, имею в виду второе место общекомандное на чемпионате Европы. Ну, мы, соответственно, по- будем прикладывать все усилия э, для того, чтобы продолжить э, э, победы этого года, не разочаровать публику, которая придет посмотреть на то событие, которое будет седьмого числа.
На конференції стало відомо, що захищати честь нашої держави будуть Олег Хачатуров, Сергій Павлюк, Руслан Бусел, Станіслав Кутін та Роман Адаменко. А змагатися з українською збірною будуть команди з Білорусі, Молдови та Вірменії. Для того, щоб досягти результату, спортсмени постійно тренуються. І це не тільки фізичні вправи, каже Вахабжан Муратов. Загартовують боксери не лише тіло, а й психологічну витривалість.
Тренировки и тренировочные сборы в основном были направлены на повышение выносливости, повышение, ну, не то что повышение, а на правильность мышления во время поединка. Потому что, в принципе, кажется, что бой такой, ну, со стороны, может быть, кому-то кажется, что бой достаточно спонтанный. На самом деле, каждый спортсмен достаточно выверенно знает, что он будет делать, что и как он будет продолжать после какого-то действия.
Українська збірна автоматично потрапляє до фіналу чемпіонату, що відбудеться в грудні цього року в Туреччині. Також до фіналу проходить друга команда, яка покаже кращий результат. Володимир Хлопан сподівається, що наша збірна виборе перше місце та запрошує всіх бажаючих підтримати чоловічий спорт.
Розвиватись, розвиватися, ще раз розвиватися. Самому, скажімо так, Перспектива стати олімпійським видом спорту. Тобто ми її ну, не приховуємо, ми її озвучуємо і ми до неї будемо йти. Перший крок до того – стати учасником спорту акорду. Для цього нам потрібно, щоб ми об'єднували більше п'ятдесяти країн під своїм крилом. І всі ці країни визнали е, змішані одноборства видом спорту, або як за кордоном там нема такої процедури визнання, там організацію акредитують при спортивному відомстві і дають їй монопольне право розвивати цей вид спорту в тій країні. Тобто, якщо у нас вже буде п'ятдесят країн, у яких змішані одноборства будуть визнані чи акредитовані видом спорту, ми зможемо стати учасником спорту акорду. Це перший крок до олімпійського виду спорту. Щоб стати олімпійським видом спорту, це, по-моєму, для всіх одноборств, це в понад сто країнах треба мати федерації.
Ну да, это.
Також пан Володимир пояснив, чому етап Кубку світу зі змішаних єдиноборств відбудеться в Борисполі, та подякував депутату міської ради Олександру Денисову за підтримку цього заходу.
В Україні розвиток М М А вийшов на якісно новий рівень в порівнянні з іншими країнами. І у нас в Україні є підтримка від найвищих спортивних установ, тобто від Міністерства спорту, від Комітету Верховної Ради. Воно дає можливість тут провести. Тобто і вид спорту є розкрученим в Україні. Тобто про нього чули, його знають, під, під нього знаходяться партнери, от так як у Борисполі Олександр Денисов. Так само по всій Україні є люди небайдужі, небідні, які готові підтримати фінансово ці турніри.
Загалом відбудеться двадцять один поєдинок, двадцять серед чотирьох збірних у п'яти вагових категоріях та ще один бій за звання інтерконтинентального чемпіона. У цьому двобої зустрінуться чемпіон України з рукопашного бою, майстер спорту України, бориспілець Володимир Солдатенко та чемпіон Азербайджану з кікбоксингу й ушу саньда Яшар Оруджов. Нагадуємо, що головним партнером турніру є депутат Бориспільської міської ради Олександр Денисов. Та запрошуємо всіх бажаючих підтримати українських спортсменів сьомого вересня о шістнадцятій нуль нуль на стадіоні «Колос». Олена Скринник, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».